На базі Утконосівського закладу загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки, який став вже 12-тим в Саф'янівській територіальній громаді. У заході взяли участь саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова, староста Утконосівського старостинського округу Валентина Дакі, директор Утконосівської школи Ганна Кулава, військовослужбовець, який боронить рідну країну на Донецькому напрямку Олександр Куликов, а також адміністрація управління освіти, поліцейські та рятувальники. Зустрічали гостей молдавською музикою від ансамблю народних інструментів «Дор Бесарабян» та хореографічними композиціями у виконанні вихованців школи. Червону стрічку урочисто перерізали начальник відділу освіти Тетяна Якименко та голова Саф'янівської сільської громади Наталія Тодорова. Після цього творча команда вчителів презентували тематично облаштовану зону класу, зону відеоперегляду та презентацій, мінної та пожежної безпеки, домедичної допомоги, безпеки життєдіяльності, психологічного розвантаження та ігрову.
Сподіваюся, що дітки будуть задоволені заходити в цей клас, клас безпеки, де вони будуть вивчати безпеку життєдіяльності та усі правила поведінці у житті, щоб у них було все добре.
Педагогічні працівники доклали значних зусиль для оснащення усіх зон. Ноутбуки, планшети, відеопроектор, макети, муляжі, розмаїття тематичних стендів та дидактичного матеріалу стануть надійними помічниками для вчителів при проведенні профілактично-виховних заходів з учнями школи.
Підключилися усі вчителі, учні та технічний персонал закладу. Працювали довго, тому що приміщення старе, і ми повинні були відремонтувати все, тому багато часу пішло на це, але сьогодні перед вами є цей клас.
У новоствореному класі представники патрульної поліції та рятувальники провели традиційний профілактичний захід. Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху та наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях. В ході інтерактивної гри діти спробували себе у ролі регулювальника.
Я сьогодні пояснив дітям, як правильно і безпечно провести літні канікули, пояснив їм основні правила безпеки на дорозі і бачу, що діти орієнтуються в знаннях, мають жагу, мають віру в свої сили, люблять свою школу. І, чесно кажучи, дуже приємно бачити високий такий рівень підготовки шкіл району і, зокрема, Утконосівської школи.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну небезпеку та показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. Представники екстрених служб подякували педагогічному колективу школи за теплу зустріч та створення нового класу безпеки, який сприятиме формуванню у дітей відповідального ставлення до власної безпеки у різних сферах життя.
Ця школа дійсно зачарувала своїм колоритом, працьовитими вчителями, талановитими учнями. Дуже приємно бачити великий труд, велике старання педагогічного колективу. Дуже приємно бачити у дітей жагу до знань. Ми надалі будемо тісно співпрацювати з іншими екстреними службами, з адміністраціями шкіл району.
Клас створений з метою збереження життя і здоров'я школярів та виховання навичок їх культури безпечної поведінки. Тож представники екстрених служб та адміністрація школи сподіваються, що відкриття такого кабінету безпеки допоможе запобігти надзвичайним ситуаціям за участю дітей, які можуть чекати їх під час літнього відпочинку. Наталя Гаврилова, Теодор Христяв для програми новин.